Доброго дня! І ми з України. Українці ми. І я цим пишаюся. Ой, мої дорогенькі, звичайно, ми пишаємося, що ми українці. Сьогодні гордо звучить у вільному світі «Я українець». Україна на високому рівні. Шкода тільки, що таку велику ціну платить вона за те, щоб її поважали в світі. Звичайно, її поважають. За мужність, за мужність наших воїнів, звичайно, за мужність наших Збройних сил, за їх майстерність, самовідданість, за їх любов до України, тому що так воювати можуть тільки ті люди, які дуже люблять і поважають свою державу і гинуть за неї. Це дуже-дуже прикро, що так багато людей вже загинуло, дітей, молодих батьків, синів, чоловіків. Це дуже боляче і прикро. І ми завжди повинні пам'ятати, кому ми повинні за це завдячувати. Завжди. Ну що ж, життя продовжується, і нам потрібно жити навіть в такий тяжкий час, жити. І ось вам синюха. Бачили, яка гарна, яка гарна квітка, правда? Це вона у мене тут полутінь, на сонці вона теж гарна. Там у мене є, це ж я її розвожу. Оце два кущика розділила навесні, бачите? Восени. Посадила їх, розділила, наросло. А навесні знову, я вам скажу, тут ось тільки два кущика. Це що просто наросло, так, бачите, так уже виросли такі. Такі веточки виросли, як говориться. Красотень, правда? І оце ця синюшка. Різні в них сорти, звичайно. Бачите, листячко у неї просто. Ну і так вона квітне дуже маленькими квіточками. Я вам скажу, в прошлому році я купила такий кущик. Такий. Розділила його, то в мене вже є ось один і ось другий маленький. Ну от подивіться, ось оця, так, і оце чудо. І оце ж чудо ще й пропадає на зиму. І нарощуватись йому, щоб такий кущик, оце навіть отакий був, ну, роки три. А це вам така Якщо чим дорожче квітка, чим більш, як говориться, сортовая, да, порода, порода, <laughs> то це ж і нарощується довгенько. І це такий малесенький кущичок. І отака тут красотень, правда? А оце, мої дорогенькі, це взагалі, правда? Поліш Стар, анемонка. Ось Флоре Плена, це ж вона у мене одна квіточка тільки тут квітнула, бачите? Третій рік, бачили, який кущичок? Так вона погано наростає. І цій третій рік. Але від цієї я відділила ось такий маленький кущичок. Він ще не квітне. А оця мені в цьому році, в прошлому році одна квіточка була, а в цьому році, бачите, чотири. Але що мені подобається, що вона у такому квіточка в зеленому віночку, бачите? В зеленому віночку квіточка. Яка вона гарна. Ну, це ще тільки розквітає, бачите? І вона ж низькоросла, ну, сантиметрів десять, не більше, бачите? Яка це красота. Але ж, мої дорогесенькі, зараз я вам покажу. Це ж буду садити в горщики, то, думаю, зніму до, а потім, коли наростуть гарно, тоді зніму після. Була я в Бучі три тижні тому. Ой, ну так, думаю, проїду. Ну, три тижні десь тому. Думаю, проїду, подивлюся квіти просто. Просто подивлюся квіти. П'ятницю була три тижні тому, але це була п'ятниця. То я вам скажу, що продавала жіночка, ну, у Бучі ринків там багато, але такий ринок, величезненький ринок, все продається, і овочі, і фрукти, і продукти, і квіти, і все. Ну, декілька ринків, але один такий біля вокзалу, дуже близенько. Вийшов з електрички і зразу тобі отак пройшов трішечки, зовсім трішечки і ринок. І става, стояла жіночка. Квітів було багато, дуже різних, і на розкладках, і все, але ж дуже дорого. І стояла жіночка просто так, ну, жіночка років сімдесят, продавала оце ці такі маленькі укорінені оці черенки коліусів. Ну, зовсім маленькі, зовсім, зовсім, бачите, такий маленький стаканчичок. І оце такий один, це самий, це в два рази він уже виріс, тому що щось він хуже всіх почав рости. В два рази виріс, тому що цим усе цим вже три неділі вони у мене. Я їх поставила на підвіконня, от, і поливала тільки водою. У мене була Шелуха лука, извините, я настаю завжди в трьохлітровій банки, жменю гарно беру, в банку кладу, заливаю водою, воно два дні у мене стоїть, і тоді я поливаю квіти. Все, більше нічим я не... Воно ж дуже гарно, оце, це цибулині, воно як антисептик, як добриво, і дуже гарне. І оце я його поливала, і бачите, що в мене вже виросло. Бачите, яка це красотень. Так, сто п'ятдесят гривень я брала, я брала п'ять штучок, у неї було десять сортів. І я зараз шкодую, що я не взяла всі десять, тому що, бачите, вони так гарненько наросли вже, так? А так вони дуже-дуже маленькі були. На розкладки були по тридцять гривень більше, ніж у цієї жіночки, розумієте? Але ж на розкладки я вже колись купувала. Їх гарно посадити в землю отак в квітнику. І вони до морозів собі ростуть, і гарний фон, але вони не черенкуються. От не черенкуються і все, розумієте? А оці такі ніжні, ці черенкуються. Тому я взяла п'ять, сто п'ятдесят гривень, і так я ж кажу, дочка моя каже, ти завжди виручаєш усіх бабусь. Усіх бабусь, каже, ти завжди виручаєш. Ну, і ви бачите, три неділі, і яка це в мене наросла красотінь. Зараз я буду садити все в горщики, але ж верхушки я позрізаю, поставлю у водичку і, і тут на всіх позрізаю верхушки, все це посажу, верхушки позрізаю і поставлю у водичку, хай пустять коріння, а ці хай укоріняються, наростає. І так у горшках буде у мене стояти просто в квітнику. Не буду садити в землю, а буде така красота у мене в горшочках, правда? Так що жалію тепер, що не купила всі. Треба було десять сортів купити в жіночки, тому що, ну, дорого було. Вони ж такі малесенькі були. І тридцять гривень, розумієте? На розкладки в два рази були більші. От, ну, що ти зробиш? То зараз буду садити. Потім, як гарно розростеться, я вам потім зніму. Що з того буде? Ну, я думаю, що буде все нормально. Така як красотінь, коліуси. Вони є різні, я ж кажу, в неї були такі світло-зелені з білим. Ну, не знаю, щось я так. Це, що я вибрала, тому що ви, вони були просто маленькі, дуже. І вибирати, як говориться, не було що. Думаю, боже, ну тридцять гривень за що давати, навіть не розуміла. Але ж таки купила. Ну, тепер шкодую, що не купила всі, тому що ех, посажу, укореню верхушки, продам знову, щоб повернути гроші, і буду насолоджуватися сама. Тому, мої дорогенькі, потім, потім все, коли воно наросте, я вам зніму і покажу, що ж таки з того вийшло. Покажу. Ну що, мої дорогенькі, купуйте квіти, насолоджуйтесь, тому що такий тяжкий час потрібно жити, потрібно жити Допомагати нашим хлопцям обов'язково, хто як може, хто чим може допомагати, тому що без них ми б не жили. Без них би життя у нас не було. Тому, мої дорогенькі, всім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. Дякуємо їм за кожен день, за кожну ніч, за кожну годинку, яку вони нам дарують, віддаючи за це своє життя. Тому хай завжди все буде Україна!